Дуже часто люди запитують, чому зі мною таке відбувається? Те, що з людиною відбувається, їй здається, що воно погане, часто може і не бути таким поганим. Є одна цікава історія про одного старого, який жив у Китаї і мав дуже гарного коня. І одного разу, коли його кінь десь пропав, загубився, сусіди прийшли і сказали йому: «О, яка біда, пропав твій кінь». Він сказав: «Ми побачимо, чи це біда, чи ні, але трошки пізніше». Через деякий час кінь повернувся і привів з собою ще 12 коней з лісу. І сусіди прийшли і сказали: «О, як добре було, що твій кінь пропав і повернувся». Він сказав: «Не спішіть, побачимо». Але через деякий час, об'їжджаючи нових коней, син цього дідуся впав і зламав ногу. І сусіди знову прийшли і кажуть: «Яка біда?» Старий знову сказав: «Не спішіть з висновками, побачимо». Пройшов ще й деякий час, і у їхній країні почалася війна. І коли всіх молодих хлопців забирали на війну, син цього дідуся лишився, тому що мав зламану ногу. І тоді люди знову прийшли і сказали: «О, як добре». Дорогі, часто ми не розуміємо, що добре, а що погане. І дуже добре, коли ми пам'ятаємо слова, які записані у Біблії. Знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його передбаченням, все сприяє до добра. Римлян, 8 розділ, 28 вірш. Пам'ятайте про це. Все сприяє до добра.